Час підбити підсумки доби, що минає. На телеканалі «Еспресо» програма «Головні новини Білої Церкви». Мене звати Любов Геращенко. І я нагадую, що про всі події міста, які не увійшли до нашого ефіру, ви можете дізнатися на наших сторінках у соцмережах. Підписуйтесь, лайкайте та коментуйте. На мосту по проспекту Князя Володимира зіткнулися дві автівки. За інформацією поліції Київщини, водій «Опеля» не впорався з керуванням та виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з «Рено». Внаслідок автопригоди пасажирку «Опеля» з травмою голови та носа шпиталізували до місцевої лікарні. Завтра на Київщині, зокрема в Білій Церкві, через погодні умови прогнозують жовтий рівень небезпеки. За інформацією Укргідрометцентру, в п'ятницю у регіоні очікуються сильні снігопади з поривами вітру 15-20 метрів за секунду. Фахівці попереджають, що він може спричинити падіння дерев, рекламних щитів та ліній електропередач. Тому, перебуваючи на вулиці, радять триматися якомога далі від них, а в будинках щільно закривати вікна. У свою чергу поліціянти через ожеледицю на дорозі застерігають пішоходів не перетинати проїзну частину поза переходами, взуватися відповідно до погоди та слідкувати за дітьми. Натомість водіям наголошують на обов'язковому дотриманні правил дорожнього руху та вчасній заміні гуми. На Білоцерківщині горів елеватор. Як зазначила прес-служба білоцерківських рятувальників, загоряння сталося у селі Скребиші на одному з приватних підприємств. Ліквідувати його вдалося за 1,5 години. Для цього залучили 4 спецавтівки та 15 пожежників. Обійшлося без потерпілих. У Білій Церкві на базі аграрного університету створять Центр ветеранського розвитку. Про це під час брифінгу повідомив директор департаменту соцзахисту населення обласної військової адміністрації. Нині відбувається процес підписання відповідного меморандуму між закладом та профільним міністерством. Там навчатимуть помічників ветеранів. Це нова професія, яка створена для комфортного повернення до цивільного життя захисників та захисниць. Проєкт передбачає індивідуальний супровід наставника, який працює за принципом «рівний рівному». Наразі до нього долучилися 6 громад області. До основних обов'язків помічників ветеранів належатимуть збереження його здоров'я, допомога з працевлаштуванням або відкриттям власної справи.
Помічниками ветерана будуть самі ветерани, члени сімей загиблих, членів сімей ветеранів і тих, хто пройшов шлях воїна. Помічник ветерана буде допомагати в оформленні документів, консультувати щодо правильної переадресації до той чи іншої структури. Помічник ветерана буде мати в наявності сучасне програмне забезпечення, яке дозволить швидко, без черг здійснювати оформлення тих чи інших пільг чи інших сервісів до помічника ветерана. Помічник ветерана буде отримувати заробітну плату від 15 до 20 тисяч гривень на місяць.
У сучасному побуті глиняний посуд майже повністю поступився місцем фабричним виробам. Але гончарство і досі не втратило актуальності та привабливості. Ба більше, таким чином українці демонструють свою ідентичність. Про те, як шматочки пластичної гірської породи допомагають подолати стрес, розповім далі. Десятки котиків, горнятка, блюдця у вигляді фруктів та ще багато інших керамічних виробів створюють у цій українській майстерні. Людмила Сябро, а саме так звати власницю творчого простору, вже 2 роки веде власні уроки з кераміки для всіх охочих. Жінка розповідає, 20 років віддала веденню гуртка, але в черговий кризовий рік вимушена була піти з улюбленої роботи.
Я зрозуміла, що то не робота, то покликання, і треба продовжувати його далі. Таким чином з'явилася ця невеличка майстерня студія, де кожен бажаючий і охочий, хто хоче доторкнутися до чарівного мистецтва кераміки, відчути його, зробити власну річ оригінальну власними руками, можна завітати, перейти і отримати задоволення і корисно проведений час.
Майстриня каже, немає спеціальної освіти, натомість ліпити красу навчилась в одного з майстрів-керамістів, який на той час жив у Білій Церкві. Згадує, ще з дитинства обожнює творчість. Спочатку малювала, а згодом взялася за глину. У студії пані Людмили можна спробувати себе у гончарстві та художній кераміці. Та і вік для такого заняття не обмежений. На майстер-класи приходять як діти, так і дорослі.
Є дитячі майстер-класи, вони трошечки з легшою тематикою, я їм стараюся підібрати тему, щоб вони освоїли. Є більш для дорослих. Для дітей, відповідно, трошечки менше по годинах, щоб вони вспіли, щоб це їх не занадто виснажило. В основному для дітей то групові, а для дорослих більш індивідуальні, тому що дорослі живуть в своєму ритмі, у кожного вони свій.
Допомагає майстрині її 19-річна донька Аня. Дівчина стверджує, все її життя, як і в мами, пов'язане з творчістю, тож просто не могла не допомагати. Самостійно вміє ліпити з глини, але наголошує, більше подобається розмальовувати кераміку.
Мама якось прийшла, каже: "Аня, я звільнилась з роботи, Кажу, ну нічого, будемо щось думати, шукати. Спочатку думаю зробити майстерню по малюванню, але якось не пішло. Мама каже, так в мене ж є пічка муфельна. У нас була раніше дуже маленька пічка, ну от вона, ну діаметр може десь сантиметрів 15. Оце от була вся пічка. Зараз у нас на 60 літрів. Раніше була дуже малесенька піч. І от ми провели перше заняття, було багато людей. І так, потім друге заняття, третє. Зрозуміли, о, та щось воно йде.
У майстерні вже чимало приладь. Тут і пічка, сушарка та навіть два гончарних кола. За словами Людмили, глину отримати теж непросто. Її доставляють вже очищену зі Слов'янська, адже у Білій Церкві пластичної гірської породи немає.
Щоб гончарна глина стала справді гончарною масою, з якої ви зліпите посуду, вона має пройти такий етап очистки, зветься відмулення. Тобто живу глину, котру накопали, розвели водою до стадії сметани, і тоді вона відшаровується, низ падає камінці, зверху залишається глина і з самого верху вода.
Попрацювати з природнім матеріалом вдалося і нам. Особливих навичок мати не потрібно, головне – приходити з позитивними думками, не боятися забруднитись та бути готовим розслабитись, адже глина дуже допомагає впоратись зі стресом. Крім того, для дітей такі творчі заняття допомагають розвинути дрібну моторику. Фантазія під час занять також не обмежена, тож зліпити можна як казкового персонажа, так і посуд, який після шліфування можна використовувати. Відвідати майстерню можна не лише з дитиною, але й з коханою людиною, та навіть зробити фотосесію, бо прекрасне єднає. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Тепер вода є скрізь. У Білій Церкві нарешті відновили роботу всі комунальні басейни на базі дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Як зазначила заступниця міського голови Катерина Возненко, відвідування секції плавання для дітей є безкоштовним. Аби записатись, варто звернутись до профільних закладів. Зазначу, деякі з басейнів не працювали від початку повномасштабної війни. Тож спортсменам та тренерам довелося відвідувати приватні за власний кошт. На це неодноразово нарікали батьки та зверталися до міської влади з проханням відновити роботу великих басейнів у різних районах міста.
Ми нарешті відкрили всі басейни нашої громади і забезпечили повноцінно здобуття освітою всіх учнів наших спортивних шкіл. Тому ми дуже раді, що в цьому році ми маємо таку можливість, і нарешті всі діти зможуть займатися своїм улюбленим видом спорту.
На Авдіївському напрямку окупанти не полишають спробу оточити місто, але наші воїни стійко тримають оборону. Також ЗСУ продовжують штурмові дії південніше Бахмута та закріплюються на досягнутих рубежах. Про що повідомляють у Генштабі. Нещодавно з цього напрямку повернувся 132-й білоцерківський батальйон тероборони. І наш Ярослав Гопаца розпитав у одного з командирів взводу, яка нині там ситуація.
Вдома люблячий син і тато, на фронті бро. Такий позивний має 41-річний білоцерківець Андрій Батула, який на початку Великої війни вступив у лави тероборони. Нині він командир одного зі взводів 132-го батальйону, який нещодавно повернувся додому зі сходу України. Як розповідає чоловік, у 18 років пройшов службу в 72-й бригаді, але далі вирішив не пов'язувати життя з цим і працював на різних виробництвах та торговим агентом. Проте 24 лютого без вагань пішов у військкомат.
Мої друзі всі збирались, і ми просто созвонились і дружно пішли. Тобто, не знаю, коли мене питають, чого, не знаю. Тобто, я просто для себе вирішив, що це потрібно.
Чи була розмова, можливо, з сином?
Вони живуть в Києві, тоді Київ знаходився вже в облозі, да, тобто вже рухались ворожі війська до Києва, і в мене була ідея якби прориватися туди. Тобто, ну, попав сюди, ну, а потім вже, ну, їздили ми і в Бучу, там, і в Ірпінь в той час. Тобто я спочатку попав на охорону госпіталя нашого.
Далі ж Андрій перевівся в іншу роту і з нею відправився у зону бойових дій, а саме на Бахмутський напрямок, де тероборонівці перебували 4 місяці. Каже, місто фортеця було за кілька кілометрів від їхніх позицій. Про життя на фронті чув лише з розмов. Прибувши ж туди, зрозумів. Це лотерея, у якій крок вправо, крок вліво – програш. Адже окупанти застосовують усі види зброї, навіть хімічну, та наносять авіаудари. Наймасовіше прострілюють під час ротацій. І хоча в стрілецьких боях з ворогом білоцерківець не брав участь, але були мінометні та артилерійські дуелі.
Там зараз вокруг Бахмута кругом йдуть бойові дії, тобто йде така масована контратака, назвемо її так, да, тобто попитка освободити території, які загарбані. Ми були в складі 77-ї аеромобільної бригади, ну там штурмовики. Вони відбивали, а ми займали ті позиції, які вони відбили. Ми бачили, що відбувається тут у вас і брусчатка, і все оце. Ну, звісно, воно визиває обурення, коли нам треба там запчастини на машину або той же Starlink, тому що вони дуже швидко розходяться, ті ж дрони.
Вони дуже швидко розходяться, а стоять вони там 100 і більше тисяч гривень. Ви ж тут повинні, хто в тилу, боротися з цим. Ми там, ви тут.
Життя на передовій, як стверджує Андрій, це життя в траншеях або, як він їх називає, норах. На поверхню краще не висовуватись, адже орки працюють дронами. У більшості випадках окопи рятують від смерті, проте й знання тактичної медицини також важливі.
Коли було поранення одного з моїх бойців, то ці навички мені знадобились для того, щоб я міг надати йому домедичну допомогу, бо там було пробите легеня, була розірвана рука, ну там багато він отримав осколкових поранень, там більше 50 осколків. От, і якби, щоб він просто не загинув від втрати крові, якраз я там зробив все правильно, все заліпив, все замотав.
Однак трапляються і трагічні випадки, які викинути з пам'яті не вдається навіть через місяці. Тож розрадою на нулі є розмови, гумор і пісні під гітару.
Я бачив волю на 10 життів, мамо, молись за своїх синів.
З вірою у перемогу Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Дякую, що протягом цих 15 хвилин були з нами. Про головні новини Білої Церкви розповідала Любов Геращенко. Залишайтесь на телеканалі Еспресо та долучайтесь до наших соціальних мереж. У нас лише правдива та перевірена інформація, а головне об'єктивна та актуальна. Бережіть себе, рідних та Україну.